Літаючий сюрприз. З уже звичною обережністю Клінкус сів верхи на міцну гілку каштана і почав розмахувати ногами. Був ранній ранок. Промені сонця пробивалися крізь густу крону дерев. Нарешті прийшла весна, і було б непогано насолодитися першими теплими днями, кидаючи камінці у ставок водображень. Але Клінкусу було не до цього. Що ще потрібно? Запитав він. Так, побачимо, сказала Глина, розгортаючи довгий берестяний пакунок. Пелюстки шафрану є, вимовив хлопчик. Коріння бузини набрали. Список, який читала юна мешканка Листвянки, було складено самим Фалабасом, особистим радником королеви Джемінії. У ньому було все необхідне для вечері у день пагонів. Це було велике свято, яке щорічно проводили в місті з приходом весни. Зазвичай збиранням інгредієнтів займалось кілька громадян, і робити їм вистачало, роботи вистачало на тиждень. Але цього разу добровільні помічники зголосився Клінкус скоро, бо ноги і руки в нього були разів на шість довші, ніж у листвянців. Він зумів за якихось півдня зібрати все, що потрібно. Не один, звісно, йому допомагали його найкращі друзі Юкі та Глина Лобич і білка Ріло, яка ходила за ними по п'ятам, як і всі жителі Листвянки. Юкі та Глина знали будь-яку ягоду, квітку чи гриб у великому лісі. А Ріло завжди міг показати найкоротшу дорогу, завдяки чому вони значно економили час та сили. Юкі через плече сестри заглянув у список Фалабаса і оголосив: загалом залишилися лише квіти сасапарелю. Сасапарель? Замріяно повторив Ріло, потягаючись на гільці.
в солодкій дрюмі. Яка краса! Головний інгредієнт божественного супу тисяча та один смак. Твоєї улюблен, улюбленої страви, додав Юкі. Правда? Здивувався Клінкус. А я думав, у Ріло всі улюблені страви. Сміх друзів озвався в тихій лісовій чащі дзвінкою луною. Молодець, Кора, дуже смішно, прокоментувала білка. Придушивши нескінченно довге позіхання. Тільки поки ми тут вправляємося в дотепності, сасапарель ніхто за нас не забере. А значить, час за роботу. І, зістрибнувши з гілки, Ріло кивнув на стежку, що наполовину заросла густою папоротю. Клінкус не менш швидко зліз із каштана, і четверо друзів приготувалися до нового пересування. Клінкус присів на коліна, і Юкі стрибнув йому на праве плече, Глина на ліве, а Ріло зайняв місце в кишені піджака. Хвилин за десять вони прибули на маленьку залиту сонцем галявину. Он він! Закричав Юкі, показуючи пальцем на кучеряву рослину, що піднімається майже до самої вершини молодого дуба. Так і є, це сасапарель, підтвердив Ріло, дивлячись на гору. Анекдот один згадав, дуже смішний. Знаєте, той самий про більярдну кулю, яка все каталася і катилася. Тобі знову доведеться лізти на дерево, Клінкус, зауважила Глина, перебивши Рілу і спускаючись з усією компанією на землю. О, не турбуйся, відповів хлопчик. Це найприємніша частина роботи. Все краще, ніж всоте слухати один і той же анекдот. Говорячи це, Клінкус підстрибнув, щоб дотягнутися до гілки дуба, на якій показував Юкі. Підтягнувшись на руках, він почав вивчати розташування гілок на дереві в пошуках найнадійнішого шляху на гору туди, де виднілися маленькі листя і жовті квіти сасапарелю, що повз по стовбуру могутнього дубу. Юкі, Глина та Ріло дивилися на нього знизу, не приховуючи подиву. Цей велетень умів лазити по деревах, даремно, що приїхав із міста. Ай, пролунав звідки зверху голос Клінкуса. Точно, сказала Глина і грюкнула себе по лобі. Ми забули тобі сказати, підхопив її брат, що сасапарель утиканий шипами, закінчив Ріло з веселим смішком. Я помітив, відповів Клінкус, підносячи до рота великий палець. Дякую, що попередили. Ну, ти не звертай уваги на шипи, обірвав його Ріло, і набери більше сасапарелю. Без нього суп тисяча й одна, один смак краще взагалі не готувати. Коли плетена сумка, перекинута через плече Клінкуса, була наповнена до країв, хлопчик закрив її і вирішив трохи перепочити, перш ніж злізти з дерева. А потім у два підходи опинився на міцній гілці, з якої простіше було спускатися на землю. Повний бак, сказав він своїм друзям зверху, показуючи на сумку. Цього року ваш суп буде. Клінкус замовк на півслові. Дивний звук за його спиною не дав хлопцеві домовитись. Якесь підозріле гучне дзижчання. Клінкус усе ще сидів верхи на великій гільці і навіть не встиг обернутися, як його з головою накрила темна хмара. А, закричав хлопчик. Величезна хмара, що раптово вирвалася з тихої лісової напівтемряви, виявилася рієм бджол. Намагаючись закрити обличчя, Клінкус замахав руками, втратив рівновагу і полетів вниз, як дозріла груша. На щастя, просто під дубом ріс густий кущ смородини, який пом'якшив його приземлення. Побачивши друга, що звалився на землю, Глина кинулася йому на допомогу. Його хвилювали незабиті місця.
Він ніколи раніше не бачив такого великого та грізного рою бджіл. Гучно дзищати <clears throat> вони щільним клином помчали через галявину, прямуючи до лісу, ніби йшли стежкою, якою тільки недавно пройшов Клінкус із друзями. Хлопчик дивився на них круглими від подиву очима, рахуючись у цьому напрямку бджоли за лічені хвилини опинились, опиняться у листвянці. "Тікаємо", – закричав він. "Бджоли хочуть напасти на місто".